Так, дивіться туди. Шарики високо, високо, тримайте шарики. Значить, зараз молимося Отче наш, Богородиця Діво, за упокій душ наших воїнів солдатів. І тоді я кажу, запускаємо і ви пускаєте, добре? І Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Пускаємо до гори! Пускаємо! Плескаємо, плескаємо наші.